Середа, 6 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. За фейкові звинувачення довічне ув'язнення. Окупаційний суд хоче відправити за ґрати ще одного українського військового. За що? Переселенцям можуть збільшити розмір грошових виплат. За яких умов? Загарбники вчергове атакували територію України. Як відпрацювала наша ППО та чи були влучання? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Шестеро людей за добу на Донеччині постраждали від російських обстрілів. Окупанти гатили по Волноваському, Донецькому, Горлівському та Лисичанському напрямках. Пошкоджені приватні житлові будинки, промислові будівлі та одна нежила споруда. Вдень близько 14-ї години ворожа ракета влучила в центральний ринок Костянтинівки. В цей момент там було багато людей. Наразі пошуково-рятувальну операцію завершено. Унаслідок російського обстрілу 17 людей загинули, 32 отримали поранення. Також під вогонь потрапила Волноваха. Кількість жертв поки невідома. Довічним ув'язненням окупанти погрожують ще одному українському військовому – 23-річному Валентину Василенко. Мовляв, у березні 22-го року він вбив 14 маріупольців. За словами загарбників, це сталося біля одного з міських храмів, де чоловік нібито відкрив вогонь по цивільним, а також розстріляв автобус на мосту у Кальміуському районі. В якості доказів надають відео з допитом. Проте, чи давав він свідчення добровільно, залишається тільки здогадуватись. Окупанти змінили умови виплат компенсацій за пошкоджене та втрачене житло в результаті бойових дій. Про це повідомляють проросійські телеграм-канали. Тепер зруйнованим вважається приватний будинок, який пошкоджено рівно наполовину. Раніше зараховували ступінь ушкоджень у 70%. Щодо багатоквартирних будинків, росіяни і досі розробляють алгоритм, і зараз невідомо, хто з жителів таки має право на компенсацію. Переселенцям можуть збільшити розмір виплат, про це заявила віце-прем'єр-міністрка Ірина Верещук. Уряд планує позбавити виплат деяких переселенців, натомість збільшити грошову допомогу вразливим категоріям, які самостійно не можуть себе забезпечити у повній мірі.
Зараз оптимізовується так цей процес виплат на предмет того, якщо в людини 50 тисяч заробітна плата і більше, якщо людина може собі дозволити купити нову автівку, то, напевно, 2 тисячі від держави їй не так треба, як багатодітній сім'ї, мамі одинокій з дитиною, яка переїхала, яка втратила майно в Маріуполі. Так? І ми розуміємо, що це має бути справедливо.
Українські військові продовжують просування в районі Кліщіївки. Протягом 4 вересня окупанти майже 600 разів обстріляли позиції ЗСУ. Відбулось 12 боїв. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомили у східному угрупованні військ ЗСУ.
Досить ефективно зараз працюють наші захисники на Бахмутському напрямку, завдають противнику дуже важких, суттєвих, відчутних втрат. Противник з боями продовжує відходити. Зокрема, маємо успіхи також і на Кліщіївському напрямку.
Тим часом командувач сухопутних військ Ігор Сирський повідомив, що окупанти готуються до реваншу на Куп'янському та Лиманському напрямках. За його словами, нині ворог намагається перехопити ініціативу на східному напрямку. За добу сили ППО знищили 23 повітряні цілі. Через ворожі обстріли є займання на Київщині. Там внаслідок падіння уламків ворожої ракети рятувальники ліквідовували загорання на території торговельного підприємства. Жертв і потерпілих не виявлено. Ворог атакував також Ізмаїльський район Одещини ударними безпілотниками. У кількох населених пунктах є руйнування та пожежі. Пошкоджено об'єкти припортової та сільськогосподарської інфраструктури. Одна людина загинула. О 10:30 росіяни вдарили і по Запоріжжю. Ворог наніс ракетний удар по одному з районів міста. Станом на 16 годину відомо про двох постраждалих осіб – працівників підприємства. Вчора начальник Донецької ОВА, сьогодні голова Антимонопольного комітету України. Верховна Рада України підтримала кандидатуру Павла Кириленка на посаду АМКУ. Щоправда, хто тепер очолюватиме Донецьку військову адміністрацію, поки невідомо. Кадрові перестановки сталися і в одному з центральних органів виконавчої влади. Колишній голова фонду держмайна Рустем Умєров тепер міністр оборони України. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.